Я Корсак, і ми розпочинаємо сервіс «Український інформаційний News двадцять чотири» і переходимо до інформації з України та зі світу. п'ятнадцятого листопада на територію Польщі недалеко від українського кордону було нанесено ракетний удар російською ракетою, невідомо чи російською, але хіба російською, і двоє людей загинуло. Одразу після інциденту прем'єр-міністр Матеуш Моравецький скликав термінове засідання Комітету Ради міністрів з питань національної безпеки та оборони. Володимир Зеленський одразу зв'язався з Андрієм Анджеєм Дудою, щоб висловити співчуття у зв'язку із загибелью громадян Польщі. В свою чергу Джо Байден запропонував допомогти в розслідуванні. Досі немає жодних офіційних коментарів і невідоме місце запуску ракети. Також п'ятнадцятого листопада Росія випустила понад дев'яносто ракет по території України. Це наймасованіший обстріл енергосистеми країни з початку війни. Ситуація критична. Найбільше влучань зафіксовано в центрі та на півночі країни. В столиці ситуація вкрай важка. Пошкоджено два об'єкти критичної інфраструктури. Укренерго вимушені розпочати екстрені відключення світла для збалансування енергосистеми та уникнення аварій на обладнанні. На лівому березі Дніпра немає не лише світла, а й води. Люди скуповують питну воду. А тим часом Forbes підрахували приблизну вартість усіх запущених ракет Росією по Україні від початку повномасштабного вторгнення в Україну. За перші два місяці війни росіяни запустили по Україні понад тисячу триста ракет, які коштували сім з половиною мільярдів доларів. двадцять п'ятого — двадцять шостого червня з боку Росії та Білорусі було випущено від шістдесяти до вісімдесяти далекобійних ракет, загальною вартістю від ста п'ятдесяти мільйонів доларів до двохсот двадцяти мільйонів доларів. десятого жовтня вісімдесят чотири крилаті ракети та двадцять чотири безпілотники. Їхня середня загальна вартість від чотирисот до семисот мільйонів доларів. А під час атаки п'ятнадцятого жовтня сімсот — дев'ятсот мільйонів доларів. Загальна сума точно невідома, але уявіть, якою б могла бути Росія, аби ці гроші пішли на будову шкіл, садочків та лікарень.
На саміті джі двадцять Макрон, президент Франції, поговорив з лідером Китаю про війну в Україні. Після зустрічі президент Франції Еммануель Макрон написав у своєму твіттері далі. Сі Цзіньпін і я закликаємо до поваги до територіальної цілісності та суверенітету України. Наслідки цього конфлікту виходять за межі Європи, і їх можна буде подолати завдяки тісній координації між Францією та Китаєм, написав Макрон на своєму твіттері. Також у звіті про зустріч йдеться річ, що вони підтвердили свою чітку позицію щодо недопущення використання ядерної зброї у війні в Україні. Китай також відреагував на ракетний удар по Польщі. Представниця Міністерства закордонних справ Китаю після ракетного удару по території Польщі закликала до стриманості. Китай закликав до спокою після ракетного удару по польському селу поблизу кордону з Україною. Про це заявила речниця Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін на брифінгу для ЗМІ в середу шістнадцятого листопада. Цитата: «У поточній ситуації всі відповідні сторони повинні зберігати спокій і проявляти стриманість, щоб уникнути ескалації ситуації», сказала вона журналістам. Нагадаємо, що президент США Джо Байден назвав малоймовірним те, що ця ракета була випущена з Росії. Натомість прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте зауважив, що чиєю б не була ракета, причиною інциденту є масові ракетні удари Росії по Україні. А екс-президент США Дональд Трамп хоче взяти участь у президентській виборчій кампанії дві тисячі двадцять четвертого року та обіцяє зробити Америку знову великою і славною. Для того, щоб зробити Америку знову великою і славною, я висуваю свою кандидатуру на пост президента США, заявив Трамп. Джо Байден відреагував на висунення Трампом кандидатури на виборах, написавши у Твіттері, що той підвів Америку і опублікувавши відеоролик з критикою президента Трампа. А тим часом Держприкордонслужба України повідомила, що Росія застосувала хімзброю в Донецькій області. З безпілотників окупанти мали скидати аерозольні гранати К п'ятдесят один. Це сльозогінна граната радянського виробництва. За даними Держприкордонслужби України, окупанти застосовують заборонену хімічну зброю – аерозольні гранати К п'ятдесят один. Зокрема, кілька таких гранат російські окупанти скинули з безпілотника по українських захисниках у Донецькій області. Одна з тих гранат не розірвалася. Відомо, що такі гранати застосовували російські терористи під час боїв за термінали Донецького аеропорту у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді неодноразово зазначалося застосування російськими бойовиками отруйних речовин проти українських захисників. Проте Як наголошують прикордонники, навіть у таких умовах українські селяни продовжують протистояти ворогу. А чисельність населення Землі від вчора офіційно перевищила вісім мільярдів. За підрахунками ООН, за останні одинадцять років цифра збільшилась на один мільярд. Найбільша кількість людей живе у Китаї – сімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка населення Землі, та в Індії – сімнадцять цілих вісім десятих відсотка. За оцінками ООН, чисельність населення Землі досягне позначки дев'ять мільярдів до дві тисячі тридцять сьомого року, а десять мільярдів до дві тисячі п'ятдесят восьмого року. Цікаво, що у тисяча дев'ятсот шістдесятому році населення Землі складало три мільярди осіб. Лідери Великої Двадцятки прийняли декларацію, в якій засудили вторгнення Росії в Україну. Більшість членів Великої Двадцятки рішуче засудили війну в Україні та наголосили, що вона викликає величезні людські страждання та посилює існуючі нестабільності у світовій економіці, йдеться у цій декларації. Також лідери країн вимагають повного та беззастережного виведення військ Російської Федерації з території України. А тим часом в Німеччині повідомили, що все одно, чия ракета впала в Польщі, вина Росія, заявляє канцлер Німеччини Олаф Шольц. За словами канцлера, саме Росія напала на Україну, тому саме на ній відповідальність за вчорашній інцидент в Польщі. Е, також Україна тим часом на, те, на, те, на, на, <laughs> на цю тему вимагає допуску до місця падіння ракети в Польщі О Б С Є, Міноборони та Держприкордонслужби України, заявляють в Ер Ен Бе О. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов у Твіттері зазначив, що Україна виступає за спільне вивчення вчорашнього інциденту з падінням ракети в Польщі та очікує від партнерів інформацію, на підставі якої був зроблений висновок про те, що впала саме ракета українського Пе Пе О. А я запрошую вас на наступний ефір української мови в Ньюси двадцять чотири. Наступний буде о шістнадцятій тридцять польського часу. Бережіть себе, до побачення. Слава Україні, слава Зе Се У. Героям слава!